Такі гостинці у лапках нам залишають росіяни. Це ми знайшли при ремонті покрівлі на нашому будинку.
Голова правління О С Б Б будинку на Робочій розповідає про наслідки липневого ракетного удару агресора та усунення руйнувань. Каже, дах вже відремонтували, наразі реставрують ротонду будинку.
Був приліт у нас п'ятнадцятого липня, зруйнувала кришу покрівлю. От, міський голова допоміг виділити кошти, кришу покрівлю відремонтували. От, і в той момент, коли він приїжджав подивитися, приймати якість робіт, подивився на покрівлю, і ми звернули увагу Бориса Альбертовича на ротонду, на якій досі сяє звезда. І попросили допомогти відремонтувати ротонду і заодно замінити звізду на, на тризуб.
До ротонди так просто не піднятися. Вхід до споруди зсередини можливий лише через приватне приміщення, розповів Андрій Глущенко.
Можна було потрапити через квартиру помешкання жильців, вилізти на горище, потім через сходами піднятися на перший ярус і сходами піднятися на другий ярус, там, де працюють зараз альпіністи.
Угу.
От этот ротонда – це саме верхній ярус. Край, краєвиди дуже гарні звідти.
Будівлі з баштами на вулиці Робочій мають велику архітектурну цінність, наголошують фахівці.
Це післявоєнна радянська неокласика, так званий радянський ампір. Взагалі це ансамбль споруд, контора дирекції Південмашу і дві будівлі житлові з баштовими завершеннями. Автор їх проєкту – архітектор Олег Петров. Це дуже відома людина в архітектурних колах, це засновник нашого архітектурного факультету будівельної академії. Нещодавно його ім'ям назвали вулицю, до речі. І це одна з його ранніх робіт, це такий дуже вишуканий ансамбль. Він має навіть такий космічний символізм, ці дві башти, які звернені в небо.
Один із найбільших архітектурних ансамблів Дніпра може бути цікавий для туристів, впевнені дніпряни.
Спершу реставрувати, зробити гарний вигляд, продумати маршрут, як туди можна потрапити, що можна запропонувати мешканцям та гостям міста. І вполне можливо, ми включимо його в туристичні маршрути міста обов'язково як пам'ятку архітектури.
Від моменту зведення ротонд їх увінчують п'ятикутні зірки. За нинішніх обставин заміна зірок на тризуби – це цілком природно, наголошує історик Максим Кавун. Та додає, архітектурний ансамбль має бути збережений.
Мені дуже шкода, що він зараз постраждав. Ну, взагалі, ротондональне завершення – це класика, мотиви давньої Греції, давнього Риму. Ну, а на вулиці Робочій це завжди воно е, дивиться так екзотично. Звичайно, що треба реставрувати тоді все в комплексі, а особливо ці баштові завершення.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.